Обійшов всю цю будівлю навколо. Нікого немає. Ну, десь тут стоять тачки, які я маю забирати. Може, вони з ключами і не треба ні з ким взаємодіяти. Мерседес Метріс називається в Америці. У нас він Віто. А де він код? Що це таке? Де, де він код? Це ж не він код. А, вот він код. Вот мій. Угу, конечно. Закритий. Що це таке? Не тут ключі. А, це щоб коли двері відкриваються, щоб не бити по кузові. Ключів немає. Так. Е-е-е, і де мені когось знайти? А ще я інтересно їхав. Інтересно мені, наскільки довго я так їхав. Тягав цю страп по асфальту. Ну, напевно, немало часу. Потім розберусь, треба тачки забрати. Де люди? Де хоч хтось? Так, зараз буде конкретна перестановка, бо мені ренжа треба поставити на кінець. От. От там були двері, чи не там? Ось воно, от ті двері. І як можна догадатися, що це треба в них заходити, в оці ось двері. Тоже впритик їхати сорок хвилин, в мене залишилась година, щоб забрати третю машину. І цю скинути. Встигну чи не встигну? Все через ту довбатню з чарджером. І обіженого араба. Чи хто він там такий? Привіт. Як вальяжно і повільно тут опускається скло. О, дивіться, як прикольно. Видно, як ти по прицепу їдеш. Чи не видно? По-моєму, я на ручнику їду. Я забув, де тут ручник. А, от ручник. Чи це не ручник? А! Значить, все, він должен бути відключений. Багато чого тут непонятного в Range Rover. Е, куди ти піді... А, що ти зробив? Я ж з ренджа маю скинути. Взяв, підігнав мені бус. А, підпер мене, чувак. Ну, хоч від'їхав і на тому дякую. It's this?
Yeah, both those two right there.
Thank you. Ну що, на- наче удобненько даже. Видно, як на рампи заїжджаєш, но е, оце саме краще. Всякі камери, то таке. Інтересно, а він задньоприводний? Це ж Мерседес, можна боком понавалювати. Так. Помню, я колись взяв в оренду Мерседес, і я дуже довго не міг знайти, де він, як він включається, де кнопка старт-стоп. І тут теж я що-то дуже торможу. О, ключик.
Вони тут просять фоткать, що всередині лежить, бо вони тут щось буває перевозять в них. Е- тобто ти не тільки тачку перевозиш, а ще й те, що в ній. Тут немає заходу сюди, ні. Як мені всередину сфоткати, якщо вона закрита ключами? А якими ключами? Ключами від, від буса. Ой, який тут запах странний. Тут ще старт-стоп кнопка, а де ключ? Ось о ключ. Як ти знімаєшся? Я точно сьогодні нікуди не встигну. Хоча поки встигаю. Пусто. Рем Вен. Перший раз на такому катаюсь. Ну, небагато катаюсь. Не сци. Чого не їде? Бо на ручнику тяжко їздити, да? А чого ти сам ручник включаєш? Диви, ручник включається. Все, включився. Із-за склона? Блін, як я ненавиджу ці, блін, розумні функції сучасні. Все, він опять ручник включає. Вируби. Та якого? Ремень? Це, звісно, буде зовсім по-дебільному. Да! Сука, хто це придумав? Без ремня ручник включається і не можна поїхати на машині, прикинь? Йоп твою мать. Покажи мені пробіг. Мені пробіг треба написати в програму, воно не пишеться. Коротше, ладно. Буде чотири точка шість мілі. Complete pickup. Що ти пишеш? Що я тут не так зробив? Ого, то тут провалля ще здоровенне. Та, надіюсь, мені хватить місця. Це ж Range Rover, а не ще один вен. О, яка тут камера. Не, не, не спішить нікуди ця машина. Коротше, успішних сімнадцять годин простою. Вчора а, в мене не було цього документа, без якого, типу, не можуть видати машину. Мені сказали, що треба в центральний офіс попасти до п'ятої години. Я до п'ятої години в центральний офіс не попав, е, бо я приїхав в п'ять двадцять, бо попав в пробку. Вмісто офісу в пробку попав. От, тому чекав до ранку. Зранку прийшов, а в офісі, виявляється, не видають ці документи. І, коротше, я чекав ще декілька годин, поки розберуться, де його, блін, знайти. Но, е, в смислі? Я вчора прийшов, знайшов свою машину, і її кудись переставили. Я її прийшов, отам виїзд. Я її спеціально лишив тут десь поближче.
А її забрали. От срань. Забрали тачку. А ще сьогодні... Сьогодні чувствується зима. Вчора ходив в шортиках, а сьогодні плюс п'ять, вітер страшне як дує. Ага, я поняв, куди її переставили. Ну, не сильно далеко, що добре. Ну я теж ще, це ж аукціон, вон там прям зараз продають машини. І сюди, походу, ставлять те, що продано. І я поставив туди свою тачку. Вот так от виглядає салон нового Прадо. Ну, він Прадо не називається, він якось по-іншому там називається, Land Cruiser. Я не пам'ятаю як. Ну, від Прадо дуже сильно відрізняється. Але, ну, коротше, цю модель зробили замість Прадо. Прадо більше продавати не будуть. А, салон дуже прикольний, мені прям дуже подобається. Нюанс тільки в тому, що він на гібридних моторах тепер. Це не прикольно. Но на, на ощупь дуже приємно виглядає, круто. Реально, він, він дуже офігенно виглядає. На картинках дивишся на оце і думаєш, бляха, якось рагульно трохи. Но вживу круто. Прикольна машина. Тільки гібри! Ну, гібри! Зробили неубиваємий Land Cruiser Prado, який люблять за його простоту і неубиваємость. Гібридом. Ех. Куди котиться цей світ? Знайшов. Ага. Як вам такий апарат? <laughs> Подсветочка кастомна. Просто шнури от по всьому салоні. Зато подсветочка. Вона така вшатана. Вона вся в царапинах, якихось сколах, побита. Я не розумію. Це машина двадцятого року. Ні, ну хоча я розумію, її, напевно, прям по, по, по призначенню використовували і ніфіга не жаліли. Потерта якась вся. двадцятий рік. Тачка, походу, використовувалася максимально правильно. Куча царапин. Ну, з однієї сторони, добре, що я і днем забираю. Тут зараз на чорному все це видно, на фотках все буде видно. А, а вчора, звісно, було темно. Вм'ятини на криші. Вчора я би цих всіх косяків, ну, більшу переважну частину з них було би видно, але дещо можна було би не, не помітити. І що саме головне, на фотографіях не було би видно. Стою на виході, тут чекаю, коротше, багато машин. А там, я не знаю, наскільки буде видно, але баклажани шмалять траву, і, і вітер сюди дує прям тупо мені в тачку.
Америка! Fuck yeah.
Как заказы есть. Я отработал сначала в Дублине, потом возле Дублина. Вот. В Дублине есть нюанс, что кидает по очень длинным, ну, короче, типа, мне кинула заказ, и я такой: о, двенадцать евро. Думаю, хера себе, типа, нормально так. Но э, я потратил около двух часов для того, чтобы этот заказ забрать и доставить.
Ну, вот так от е, в Ірландії тяжко заробляється дванадцять євро. І, звісно, цей запашок, м, я не любитель такої движухи. Блін, ця пищалка. Ну ладно, пристібнуся. Ну, вихлоп гуде, але машина не особо їде. Ух! <laughs> Її сразу сносить! Ну, блін, до неї треба привикати. Причому привикати, мабуть, довго треба. Поки що мені не нравиться. Но машина весела. А! Що таке? Вона не хоче мене випускати після того, що я зробив, да? <laughs> Типа, катайся далі. Що там по резині? Ну да, резини. Так собі. Низька. Що думаєте? Бамперу жопа? Не переживайте. Йому і так жопа. Я вже подумав, що з не- з нього щось капає, а це я, мабуть, в калюжу десь заїхав. Або ні, або це в натурі з нього капає. Даже бампером не черканув. Скучно якось. Ну, взагалі тачка дуже не скучна. Но вона мені не дуже до вподоби. Scion, е, F R S чи F S R, як він там називається, який я возив, мені набагато більше сподобався. Ще є нюанс в тому, що я не розумію, де у нього ключ лежить. Тобто тачка заводиться, але де ключ? Що це таке? What the fuck? Хто постарше понімає. Ну, я не очікував таке побачити в машині двадцятого року. А де її ключ? Це ключ? Да. Хм. Ладно. Хай тут, мабуть, і буде. Ні, буде пищать, заберу, коротше. Наступний момент: у неї відкритий капот. І я теж не розумію, як його відкрити повністю, щоб закрили, закрити нормально. Я це вчора пробував робити. Що то в мене не, не пішло.
Ой. Коротше, він став нижче, але він все одно стоїть криво. Ладно. Заб'єм. Коротше, дуже капризна машина. Весела, але прям капризна. Тобто вона якось, ну, мені непонятно. В Скіоні, типа, там дав газу, вона їде, все прикольно, класно і, і понятно. А це що то таке дерзке з характером своїм якимось. До тачки треба довго привикати. Мені принаймні. Може, то просто ми характерами не сходимося. О, shit. Оу. Ну ладно. Як багажник відкривається? Оу. Вот так, значить, да. Я, коротше, був тупанув, закинув молоко в холодильник. А холодильник у мене виставлений на мінус. Ну і, коротше, молоко стало льодом. О, наче розігрілося, поки я забрав машину. Зашибісь, зараз поснідаю. О, да, воно розморозилося. Це дуже добре. Ммм. Смакота. Шкода, Мурчику не дісталося. Приїхав згружати два вена, але один із них вмер. Точно вмер. Де від нього ключі? Це цікавий такий ключ. Да, ноль. Ех. М-м. Зручно я їх поставив. Яка незручна штука.
Щось я не бачу акумулятор тут. What the hell? Де акум? А, блін. Я знаю, де він. Отут, навірно, під обшивкою. А ну його в сраку. Спеціально ж взяв кабель замість джамбокса, бо джамбокс трохи розряджений. І думаю, буси ж зручно так стоять, зараз собі кину від одного до другого. Кинув. Бо вся та історія з чарджером розрядила мені нафіг джамбокс. Зараз, якщо не хватить його запустити, буде ще та історія. Опс. Давай! Та йо-моє, такі двері зробили. Take your key from ignition. Не хочу. Бля! Не хватає йому. А! Ладно, там, де є план Б, там є і план С. Я згадав, що в нього капот ніфіга не відкривається. В смислі не стартує? Де здох? Що з ним не так? Йоу, як так? Тут все тримається. Там теж все хорошо тримається. What the fuck? Срані мерседеси. А, от лажа. От у нього якось дергається трохи стрілочки. А що толку, як він не запускається? Ну говно. От говно. Так, ну, сусіди, пробачайте. Давай, Мерс. Ти що, він взагалі не реагує. Йо-майо. І що з ним робить? І опять, все должно було бути скучно, два нових вена. Загрузив, поставив. Нічого цікавого. Ну ні! Чи я щось не підключив не так? Що з ним таке? О, щось появилось. Невже ти зараз заведешся? О! Вже якась реакція була, хоча так собі. О, тепер, тепер треба газувати.
Давай, Мерседес. Да! Голова работає. Руки наче не з жопи. Залишу так, хай джамбокс трохи зарядиться. В цьому вені є цікава штука, яку я раніше не бачив. Це камера замість зеркала. От. Дуже цікаво. Ти а отак от робиш, отак, оп, і це чисто зеркало. А отак, оп, і це камера. І можна опустити, підняти камеру. Там щось десь, десь, десь як клацав тут було. Настро... А, це ж не сенсор, я забув. От настройки. Яркость можна робити, а можна ну, от нахиляти її. Піднімати, опускати. Зручна тема. Кинемо десь сюди. Тоже стеклоподъёмники. Вниз є е- автоматичний. От. А вверх нема. Не виключається на драйві. Вибачте, я півжизні на мануалі проїздив. А от що стосується проблем, щось, коротше, мій Рем почав задихатися. В якому плані? Він мені написав, що у нього забитий фільтр вихлопа. І просто мощність упала, він перестав їхати. Нажимаєш на газ, газ пол нажимаєш, і типу він розганяється на післязавтра. І... І все, і не їде. Що я зробив? На повишених оборотах, коротше, його нормально пропалив. Ошибка пропала, мощність назад появилася, але він після цього майже завжди на регенерації працює отак от. І, типу, в салоні почало дефом смердіти. Сказали рішення, типу, купи Platinum Def. От, забив півтрака цим дефом. Але в чому момент? У нього дуже великий бак з дефом. І от я катаюся вже другий день. І до сих пор, типу, у мене там тридцять відсотків в баку дефу. І, коротше, мене це задовбало. Ну, в основному задовбав запах дефу в салоні. Так можна і траванутись, якщо що. То я, коротше, зараз уже почну заливати цей Platinum Def. Взагалі, майже всі, з ким я спілкуюся, кому я кажу деф, люди не знають, що це таке. Так от, якщо і ви не знаєте, то я поясню. Деф, він же AdBlue в Європі називається. Це така рідина, яка спеціальною там системою десь в автомобілі цю рідину додає до вихлопних газів. І якимось там чином ця рідина робить вихлопи не такими токсичними. Ну, це не важно, бо, типу, ефекту з цього щось мені здається дуже мало.
А який ми маємо ефект на виході в плані юзерства? Що от постійно включається регенерація? Ні, ну обично вона включається десь там раз в день, може два рази в день. А в мене що то воно накрило і постійно включається. У мене типа раз в день вона виключається. Ну, якби на траку триста тридцять тисяч миль пробігу. Всього за два роки. Напевно, він вже під, підвтомився. А! Вот, і виходить, що коли включається регенерація, ми втрачаємо потужність. Бо частина потужності йде на обробку дефу. Коротше, бісить. А, да, і якщо у вас закінчиться ця рідина, то трак нікуди не поїде. Просто він не заведеться. Він напише, що немає дефу і не заведеться. А якщо мотор був включений, коли закінчився деф, то він обмежить швидкість, по-моєму, до п'яти миль, ти не зможеш швидше розігнатися. І все. Нема чого грязним вихлопом захламляти природу. Піди купи дефу за тридцять баксів і залий. Коротше, ми маємо додатковий бак з додатковою рідиною, яка стоїть бабок, ти постійно повинен на це звертати увагу і дозаправляти. І ми маємо потерю мощності. Мені здається, це не варте того ефекту, не такого токсичного вихлопу, який він би міг бути. Така довботня. Геморой такий. Ну і в додаток ми маємо вонючий деф на кросовках. Але то вже претензії не до тих, хто придумав дану систему. Що, я залив дві банки. Це ще, ще пів банки влізе. Банка на дев'ять з половиною літрів. Ну, хоч місце звільниться.